Військовослужбовець 118-ї бригади В'ячеслав Чорний розповідає, сьогодні вперше став свідком погашення марки.
Любі заходи на свята, які стосуються військових, і залучати військових до цих свят, це дуже важливо, тому що багато військових після війни, які вертаються, вони не соціалізовані. І для того, щоб їх соціалізувати, їх потрібно залучати.
Захід провели у музеї російсько-української війни, аби у День захисників та захисниць України вшанувати їх подвиг, говорить його засновник Олексій Святенко.
Вирішили разом з представниками Укрпошти і моїми побратимами і посестрами 118-ї бригади зробити символічне погашення марочки, яка якраз випустилася на честь сьогоднішнього свята захисника і захисниці. Символічно разом гасимо цю марочку.
Додає, на марці зображена медаль захиснику вітчизни, яку вручають ветеранам за мужність та відвагу.
Це дійсно нагорода, яку треба заслужити за честь, що багатьом нашим побратимам така нагорода вручалася і вручається. Ще раз. Опа, є?
Вже доступна до продажів в будь-якому відділенні, і я прошу ваші автографи.
На кожному з погашених конвертів військовослужбовці залишили свої підписи та побажання, аби відправити їх в колекцію побратимам. Марка «Медаль захиснику України» стала четвертою маркою в серії нагороди України, розповідає директорка з розвитку регіональної мережі «Укрпошти» Анжела Гаврилова.
Сьогодні Укрпошта вводить офіційно в обіг нову поштову марку «Медаль захиснику вітчизни». Вона присвячена Дню захисників і захисниць від України для того, щоб відзначити їх героїзм, їх мужність. І зі мною діючі офіцери, діючі захисники, що теж є дуже символічним, тому що це їх свято.
Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.